В даному відео покажу вам, як зробити дуже ніжний жіночий макіяж для вечора. Щоб тіні протримались увесь вечір, я буду використовувати базу для тіней. Якщо у вас немає бази, ви можете використати звичайну тональну основу. Далі скористаюсь невеликою кісточкою, а також сірим відтінком тіней. Буду наносити його на всю рухливу повіку. Роблю тіні більш насиченими біля лінії росту вій. Далі скористаюсь більш пушистою кісточкою і на неї набиратиму коричневий відтінок тіней. Його ми наносимо в лінію складки, тобто там, де у нас є невелика впадина. Для того, щоб зробити погляд більш виразним, використовую олівець бірюзового кольору. В даному випадку він у мене кремовий. Наноситиму даний олівець під нижню лінію росту вій. Далі скористаюсь коричневим олівцем і з його допомогою підкреслю свою лінію росту вій, а також виведу зовсім невелику стрілку. Підкреслю свої брови з допомогою темно-коричневого матового відтінку тіней. На вії нанесу чорну туш, якщо ви хочете, ви можете використати темно-коричневу. Добавлю трішки ніжно-розових рум'ян на свої щічки, також гарненько їх розтушую. На губки наноситиму ніжно-розову помаду, в даному випадку вона в мене з перламутром, прекрасний варіант для вечора. Покажу вам також невеликий трюк. Якщо ваші рум'яна не дуже помітні, а ви хочете їх злегка підкреслити, нанесіть на ваші щічки також невелику кількість помади, яку ви використовували і на губки. Наносимо її з допомогою своїх пальчиків. Це дає гарний блиск, а також робить рум'яна більш насиченими. На цьому все. Ось такий гарний макіяж у нас получився. Надіюсь, він вам сподобався. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей!